Вітаю вас в ефірі випуск програми «Нікополь сьогодні». Про останні новини міста далі. На виконання доручення президента України Петра Порошенка, наданого під час Ради регіонального розвитку 12 листопада 2018 року, органам місцевого самоврядування рекомендовано розробити та затвердити плани перспективного розвитку міста Нікополя. Про перше засідання Ради регіонального розвитку у Нікополі дивіться в нашому сюжеті.
Раду регіонального розвитку у місті Нікополі було створено одразу після ради, яка відбулась у Києві, де був присутній і міський голова Нікополя Андрій Фісак. Тоді на всю Україну Дніпропетровську область було визнано однією з перспективних у реалізації реформи децентралізації. Рада регіонального розвитку – це консультативно-дорадчий орган, до складу якого увійшли як голови постійних депутатських комісій Нікопольської міської ради, так і керівники структурних підрозділів. 17 січня були проведені консультації з громадськістю у формі публічного громадського обговорення, де головні виконавці звітували про роботу 2015-2018 років та презентували свої плани розвитку на 19-21 роки. Зі слів міського голови Нікополя Андрія Фісака, план перспективного розвитку міста розроблено та Дніпропетровська облдержадміністрація вже погодила проект плану перспективного розвитку міста Нікополя на 2019-2021 роки, визначивши основні досягнення за 15-18 роки. Присутні на засіданні члени Ради мали змогу ознайомитись з ілюстраціями детальної презентації, в якій було охарактеризовано основні соціально-економічні показники розвитку та досягнень міста Нікополя. Згідно регламенту проведення засідання, було заслухано питання за напрямками різних галузей міста. Серед них напрямки освіти та науки, охорони здоров'я, гуманітарної політики та благоустрою міста. В процесі обговорення від міського голови та від членів Ради регіонального розвитку надійшли пропозиції та доповнення до плану перспективного розвитку міста Нікополя до 2021 року. Доповнений план надано до Дніпропетровської облдержадміністрації для затвердження.
30 січня 2019 року під час чергового засідання виконавчого комітету Нікопольської міської ради, яке пройшло під головуванням міського голови Андрія Фісака, члени виконавчого комітету заслухали та обговорили питання порядку денного, що стосувалися як різних сфер життєдіяльності громади, так і окремих її мешканців.
Серед планових питань, які розглянув виконавчий комітет, також було питання про облік сімей, які проживають на території громади та перебувають в складних життєвих обставинах. Управління соціальних напрямків виносило питання, які стосуються допомоги малозабезпеченим та соціально незахищеним верствам населення, Як от опіка над дітьми, батьків яких позбавлено батьківських прав та інше, а також виділення допомоги на поховання. В ході засідання виконкомом заслухано звіт про роботу за період 2018 року відділу по роботі з органами самоорганізації населення. Так, відповідно до статті 40 Конституції України, усі мають право направляти індивідуальне чи колективне письмові звернення або особисто звертатись до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення та дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом срок.
За 2018 рік до виконавчого комітету Нікопольської міської ради надійшло 1201 звернення, що на 137 звернень менш ніж у 2017 році. Серед загальної кількості звернень 95,4% складають заяви, 4,2% скарги, 0,4% пропозиції. Важливу роль у посиленні довіри до міської влади відіграє особисте спілкування керівництва міської ради з громадянами. Прийом мешканців посадовими особами міської ради проводився відповідно до затверджених графіків, які розміщалися на сайті міської ради та на інформаційному стенді.
Міським головою Андрієм Петровичем Фісаком проведено 12 прийомів громадян, розглянуто 124 звернення. Особисті прийоми очільника міста зазвичай проходять на початку кожного місяця.
Вперше в Нікополі пройшов форум інтегрованого розвитку за участю представників міської влади, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ та громади Нікополя. Як пройшов цей захід, бачила наша знімальна група.
Мета заходу – отримати зворотній зв'язок від активних нікопольців для включення їх ідей у інтегровану стратегію Нікополя та план дій щодо житла для малозабезпечених груп населення з пріоритетом вирішення житлових проблем внутрішньо переміщених осіб у місті Нікополі. Обговорення елементів стратегії розвитку відбулося за одним із інноваційних прийомів в форматі «Світове кафе». Такий метод мозкового штурму широко використовується на подібних заходах в Європі. Спочатку відповідальні за кластери провели презентацію, а потім учасники форуму працювали у декілька групах на станціях за певними темами: міський розвиток і житло, загальний простір, екологія, клімат і безпека, інфраструктура, доступність, транспорт, місцева економіка та бізнес, а також соціальний захист, культура, освіта, культурна спадщина та туризм. Кожен з присутніх мав можливість не лише висловлювати свою точку зору на те чи інше питання, а й запропонувати свої ідеї.
Створення музею-заповідника. Нікопольського.
Я вообще пришел с идеей о инклюзивном обществе.
Предлагаем реконструкцию спортивного здания нашей школы «Трубник», прилегающую территорию облагородить, забор, потом центральный вход на стадион.
Идея простая: сделать совместно с GIZ, как они делали уже во Львове, Проект по реконструкции старой части города.
Я пришел с идеей, что нам нужно велосипедное кольцо, чтобы люди ездили спокойно на велосипедах на заводы и везде вообще.
Хороша ідея створення коворкінга, наприклад, Івано-Франківська, для збору людей за спільними інтересами, для акумулювання ідей. Дуже цікава ідея. Напрямок оздоровчий туризм – цікава ідея. У нас такого в місті ще немає.
Центр розвитку і підтримки молодого покоління «Стоп-міграція». Це дуже актуально на даний час. Також пропонували комунальний заклад створити «Інваспорт» для доступність для маломобільних груп населення.
У нас идей больше, чем у некоторых. Плюс у нас оставили визитки. У нас некоторые люди сказали, что у них даже есть уже схемы сортировки мусора, целые проекты, то есть они готовы их предоставить. То есть у нас, кроме идей, у нас даже наработки уже есть.
Після роботи в групах відбулося голосування, де кожен учасник форуму визначився, які заходи в різних кластерах заслуговували на те, щоб віддати за них голос.
With the participation
Меня очень радует участие жителей Никополя в этом процессе. И мы видим, что развитие города – это не только задача, не только забота администрации, но также населения, которое очень хочет участвовать в этом процессе. И учитывая то, сколько всего написали сегодня жители города, я думаю, что когда мы прочитаем и проанализируем это, мы будем очень рады результатам.
Результати роботи в групах будуть враховані в подальшій роботі над стратегією інтегрованого розвитку Нікополь 2030. Вже навесні розроблена стратегія буде представлена на розгляд місцевої громади під час другого форуму та на затвердження сесією Нікопольської міської ради. В довгостроковій перспективі така стратегія допоможе місту розвиватися в рамках саме тих пріоритетів, які є дійсно важливими для самих містян.
В останній день січня 2019 року відбулось засідання 44-ї сесії міської ради сьомого скликання. Які питання розглядались, дивіться далі.
Порядок денний сесії складався з питань різних галузей міста. Так депутати проголосували за земельні питання та про надання грошової допомоги мешканцям міста Нікополя. Також були внесені зміни до переліку заходів міської програми «Екологія» 2018-2022 років та до програми розвитку житлово-комунального господарства міста Нікополя на 2017-2019 роки. Після активних обговорень депутатами було затверджено питання про внесення змін і доповнень до комплексної програми розвитку освіти міста Нікополя. Згідно цього, у нікопольських школах діти батьків, які є учасниками АТО на сході України, мають змогу харчуватись із 50% знижкою. Також питання містило проект щодо забезпечення медичного страхування школярів та співробітників шкіл міста Нікополь. Проект передбачає добровільне медичне страхування школярів, а перелік захворювань, що підпадають під страхування, досить широкий – від ГРВІ до хірургічних втручань. Наприкінці засідання депутат міської ради Сергій Піддубний виступив із пропозицією про сприяння перегляду тарифу на водопостачання для міста Нікополь. Також начальник відділу охорони здоров'я надав відомості про ситуацію із захворюваністю по місту Нікополі. А саме, у місті виявлено 5 випадків захворювання на кір, які поширюються Україною. Хворі одна родина, двоє дорослих та три дитини.
Робітники ДТЕКу проводять заміну автоматичних вмикачів у лічильниках клієнтів селища Північне. З чим це пов'язано та чи відповідає чинному законодавству, ви дізнаєтесь з нашого сюжету.
В кінці грудня та на початку січня в Нікополі було зафіксовано ряд аварійних відключень електропостачання, які були викликані тим, що пропускна можливість електроустановок не витримувала те споживання електричної енергії, яке використовували клієнти. Згідно статистики, електроспоживання в приватному секторі Нікополя, зокрема селищі Північному, збільшилося на 20-30% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Частіше всього виходила з ладу електроустановка, розташована на вулиці Чумацькій селища Північного, тому робітники ДТЕКу почали проводити регламентні роботи саме тут.
Нами було проведено комплекс заходів щодо ремонтних робіт по цій електроустановці. І в комплекс заходів в регламентні роботи входить і перевірка фактичної потужності, яка автоматичних вмикачів, які встановлені на точках обліку у клієнтів, до договірної. Тобто, чи відповідає факт договірної потужності.
Про проведення робіт мешканці були попереджені через міські засоби масової інформації та інтернет-сторінки. Та чи є законними технічні перевірки точок обліку у клієнтів?
Це все в рамках наших договірних стосунків із клієнтом. Клієнт від нас вимагає дотримання договірних стосунків, відповідно, він повинен також дотримуватися договірних стосунків. Жодного боржника, як не було, я дивлюся спекуляції в соцмережах на тему того, що будемо когось відключати, хто більше споживає. Ні, такого робити ніхто не буде.
Після того, як електроустановку було відключено, бригади робітників ДТЕКу почали проводити технічну перевірку лічильників у клієнтів. Вони замінювали автоматичний вмикач на номінал, який указаний в договорі, всім без виключення. Роботи проводилися 28 та 30 січня, а також будуть проводитися 2 лютого для того, щоб потрапити в кожний будинок. За 3 дні планується відпрацювати 284 клієнта. Але якщо хтось з мешканців не впустить робітників ДТЕКу до свого двору.
Якщо клієнт принципово не пускає, згідно з діючим законодавством, згідно з правилами роздрібного ринку, ми складаємо акт про недопуск, відправляємо заказним листом. Далі цей заказний лист вручається клієнту і через 10 днів ми відключаємо клієнта за недопуск до електроустановки. Ну а процедура підключення коштує грошей.
На цьому у мене все. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради та мережі Facebook. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам гарного настрою та тільки позитивних новин.